Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Пройшла інформація про застосування армії Російської Федерації у війні проти України е, північно-корейського далекобійного самохідного протитанкового ракетного комплексу Bulsae чотири. Маємо фото з українського розвідувального дрона. Цей протитанковий реактивний комплекс був ракетний комплекс, був помічений тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в районі міста Шебекіно Білгородської області Росії. Раніше Росія розповсюдила відео удару керованою ракетою по українській САУ A S дев'яносто. Це САУ сто п'ятдесят п'ять міліметрів британського виробництва. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті в Монобанку, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. Такі установки демонструються Північною Кореєю під час парадів. Комплекс розміщується на колісному шасі шість на шість, можливі варіанти більш легкого шасі чотири на чотири. Такі фото теж існують. Цей протитанковий ракетний комплекс призначений для ураження всіх типів бронетехніки, в тому числі і оснащених сучасними засобами динамічного захисту. Ракета керована з оптоелектрич-, з оптоелектричним наведенням і має режим атаки на ціль згори, де у бронетехніки сама тонка броня. Про існування цього комплексу стало відомо в дві тисячі шістнадцятому році, тоді була, це була версія на гвинтокрилі Мі два. А от у дві тисячі вісімнадцятому році ми побачили варіант на колісному Б Т Р М десять, М дві тисячі десять, формула шість на шість у нього колісна. В дві тисячі двадцять другому році була показана версія цього протитанкового ракетного комплексу на легкому шасі формули чотири на чотири. Ми теж її бачимо. Тактико-технічні характеристики точно невідомі. Але одразу впадає в очі велика схожість на китайський протитанковий реактивний комплекс ракетний П Т Р К H J десять і за принципом роботи на ізраїльський П Т Р К Spike. Відомо, що Bulsae чотири має систему наведення за межам, поза межами видимості цілі з ударом зверху на досить без-, на досить безпечній для себе дистанції. Ну, кажуть, від десяти кілометрів до двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти кілометрів. Ну, різне розказують. Я, наприклад, не розумію, двадцять п'ять кілометрів не може бути. Керування відбувається по оптоволоконному проводу. На ракеті встановлена відеокамера, вона транслює оператору картинку, і той в ручному режимі керує наведенням ракети.
Це великий вперед, великий крок вперед у зброї Росії. До цього в Росії такого не було близько. Основним протитанковим реактивним ракетним комплексом був «Корнет», що наводиться на ціль по лазер-, по лазерному е, променю. А для цього потрібно спостерігати ціль від пуску до моменту влучення і отримувати ціль в прицілі. Аналізуючи доступні фото, е, ну і відео від росіян про бойове застосування цих ракет, бачимо, що цей протитанковий реактивний комплекс долучено до розвідувального ударного комплексу, що існує в Росії на базі розвідувального дрона «Орлан», «Орлан десять» і дрона «Камікадзе Ланцет». Тобто «Орлан десять» розвідник шукає цілі і наводить дрон «Камікадзе», поки той сам не побачить ціль. Тобто працює як звичайний дрон «Камікадзе». У Росії великі проблеми з випуском ланцетів. Вони можуть випустити не більш ніж двісті-двісті п'ятдесят штук щомісяця, а потрібно в багато разів більше. Залучення до роботи цього розвідувально-ударного комплексу ще і протитанкових ракет з Північної Кореї становить серйозну загрозу для Збройних сил України. Також, також очевидним став факт створення коаліції країн, що ведуть війну проти України. Це Росія, Іран дає шахеди, Китай, він повноцінний учасник війни проти України, і Північна Корея передає зброю теж. Bulsae чотири – це рабська копія китайського протитанкового ракетного комплексу H J десять у версії A F T десять з керуванням ракетою по оптоволоконному проводу. Тактико-технічні характеристики цієї зброї з Північної Кореї ніяк не можуть бути кращими від китайських. І, безумовно, Північна Корея передала ці протитанкові ракетні комплекси тільки з дозволу Китаю. Отже, ракета має довжину тисяча вісімсот п'ятдесят міліметрів, діаметр сто сімдесят міліметрів, маса сорок три кілограми ракета, а з транспортно-пусковим контейнером сто п'ять кілограмів. Досить важка, досить важка. Навіть занадто. Дальність мінімальна, більше трьох кілометрів, тому що е, оператор не вспіє на ближчих дальностях знайти ціль і навести ракету. Максимальна дальність, ну, існує цифра десять кілометрів. Росіяни кажуть, ці, так, в Росії говорять про те, що до двадцяти п'яти, але китайська H J десять має дальність до десяти кілометрів. Я думаю, що дальність двадцять п'ять кілометрів – це брехня і пропаганда. Не здатні вони зробити по проводах. Це ж яку катушку проводів треба мати і волочити за собою цей провід.
В Північній Кореї таких комплексів дуже небагато. Вони були вперше показані в дві тисячі вісімнадцятому році. І передавати їх в Росію багато Корея не зможе. Немає у Північної Кореї достатньої великої кількості цих комплексів. Як саме працюють ці комплекси? Ну, я впевнений, що так само, як і їх е, балістичні ракети північнокорейські ка ен двадцять три, що мають дуже погану точність, а половина з них не долітає до території України і падають в Росії. Ну, або північно-корейські снаряди сто п'ятдесят два міліметри, їх багато передали. Вкрай неякісні, з недотриманням геометричних розмірів і маси. Це одразу дає дуже низьку точність і дуже велике розсіювання цих снарядів. Ну, а вже про схильність північно-корейських снарядів вибухати в стволах російських САУ в Росії ходять самі погані розмови. Ми багато разів бачили відео і фото, як вибухали снаряди сто п'ятдесят два міліметри корейські, знищували російські гаубиці і вбивали російських артилеристів. Ну, я думаю, що такою ж буде і точність, і бойова ефективність північно-корейських Bulsae чотири. Хочеться відмітити, що серйозним недоліком Bulsae чотири є схема наведення по проводах. Ну, навіть по електронно-волоконному проводу це застаріла система. При польоті такої ракети провод падає на землю. При маневрі ракети, та ще й на великій такій дистанції, цей провод падає на землю, чіпляється за кущі, гілки дерев і так далі. Він смикає ракету. Вона в цьому випадку різко міняє напрям, і це дуже сильно ускладнює процес наведення. Ну, в радянські часи були такі протитанкові ракетні комплекси з наведенням по проводах. Дуже-дуже складно наведити. Місцеві предмети на полі бою роблять неможливим наведення. Маю сказати також, що відео удару по українській САУ дуже неконкретне. Тобто сказати точно, що це був удар Bulsae чотири, неможливо. Але з твердістю можна сказати, що в Росії почались дуже серйозні проблеми зі зброєю. Потрібної кількості зброї в Росії випускати неможливо. І збільшити випуск в Росії зараз неможливо теж, тому що весь дві тисячі двадцять четвертий рік всі військові заводи працюють в три зміни без вихідних. Тобто ще півроку тому був досягнений максимум можливостей Росії, і подальше зростання випуску зброї буде досить незначним. Нема кому, нема на чому.
Їм залишається зараз тільки гнати своїх солдат у м'ясні штурми, навіть поранених. Було декілька відео, як у групі російських солдат в атаці на наші позиції були люди з гіпсом і на костилях. І їх все одно відправляли в атаку. Ну, це Росія, там це можна. Місяць тому уряд Росії оголосив, що збільшувати випуск зброї складно, тому що закінчились, тобто ще на початку літа закінчились всі вільні трудові ресурси. Нема кого поставити на військові заводи. Тому і питання чергової мобілізації в Росії стоїть на паузі. Прийдеться забирати людей з військових заводів. А це приведе до зменшення випуску зброї. Ельвіра Набіуліна це сказала. Кому цікаво, в інтернеті це воно є. Найдіть. Я впевнений, що все буде добре і ми переможемо. Я прошу вас підписуватись на мої відео. Маємо на кінець перетнути сто тридцять п'ять тисяч підписників. Прошу підтримати нас в Приваті і в Монобанку, бо це дуже потрібно для продовження нашої роботи. Прошу заходити на наш Patreon, запрошувати друзів, є багато ексклюзивних відео. Використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.